Всім привіт, народ! Радий вас вітати на YouTube каналі Fisherman 15. З вами я, Стас. Сьогодні я приїхав на Дністровський канал і хочу половити щучку і розповісти і показати, як це роблю я. Показати приманки, проводки і взагалі трохи розповісти, як саме я ловлю щуку на каналах. Тож, друзі, сьогодні у нас буде тематика рибалки, як спіймати щуку. Тож давайте розпочинати. Вам приємного перегляду. Я вже підійшов до першого місця і буду розкладатися. Блін, народ, тільки підійшов до свого першого місця, зробив два закиди і одразу покльовка. Є така гарна щучка, ціль нашої рибалки. Спрацював у мене кайтечовський рак, Crazy Flapper. Зараз вам я покажу. Ось такий його рачок на легкій вагі. І одразу є перша рибка. Щучку відпускаю і давайте розповім про місце. Ой, йо-моє! Як я це зробив? Блін, мені чуть пальця не порізало. Ну все, відпускаємо малявку. Давай, пливи, красуня. Перше моє місце і перша рибка. Як я це зробив? Друзі, я завжди, коли починаю рибалку на каналах або на маленьких річушках, ставлю одразу кислоту. Будь-яку приманку, але ставлю ось в цьому випадку кислотний рак. І якщо дозволяють погодні умови, ширина каналу, ставлю максимально легку вагу. В даному випадку це взагалі 1 грам джиг-голівка і такий рачок. Він ледь-ледь грає клешнями. І це одразу спрацювало. Я підійшов, зробив перший закид, холостий, другий закид під самий очерет, декілька підмотів і одразу щука вдарила. Я вам також раджу, коли розпочинаєте рибалку, розпочинайте із кислоти або взагалі в ті приманки, в які ви вірите. Я вірю в кислоту, тому з нею розпочинаю. І активний пошук. Тобто переміщаємося по каналу, не стоїмо довго на одному місці. Да, бувають такі випадки, коли можна прийти, і ти знаєш і впевнений, що щука тут є, що вона стоїть, живе тут, то ти стаєш і можеш обкидувати, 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 поки не спіймаєш. А якщо ти прийшов на канал, на річку, не знаєш, є там щука, де вона, що, ставиш приманочку і пішов по всім місцям, по 5, по 6 закидів і вперед шукати активну рибку. Саме так роблю я. Тож давайте продовжувати. Ще декілька закидів на цьому місці і переміщаємось.
Для такої рибалки на таких каналах і річках я завжди збираю свій лайт до 14 грамів. Ось такий Kalipso Deep Space в зрості 2,39. Цієї вудки з головою вистачає, щоб і форсувати рибку, і можна було б кидати всі ваги, і легкі, і трішечки поважче, якщо вам потрібно. Опа, знов! З першого ж... Ух ти! Це що, побільша рибка? Блін, я тільки закинув. <gasps> Зійшла. Це була побільша, друзі. Це точно була побільша. Не зрозуміло чому. До речі, таке інколи буває, що щучка може стояти в кількості на одному місці. І це нормальний випадок. <laughs> І, блін, одразу взяла. Я аж цей не повірив якось. Довго не затримуюсь на місці, як я вам і казав, буду активно переміщатись. Краще шукати і ловити активну рибку, чим стояти на одному місці. Пройшовся трішки, змінив декілька місць, зараз став на ось таке, зробив декілька закидів і щука зрізала. 0,45 флюр, втулило так, і все. І зрізала <laughs> цю мого рачка. Я зараз взагалі приманки не змінюю, тільки його поставив і на нього ходжу усюди, обкидую. Ну, тож будемо далі так і робити. Зараз перев'яжемося і продовжуємо. Так як щучка зрізала приманку, одразу вирішив вам показати, як перев'язувати флюрокарбонові повідці, як їх в'яжу саме я. Дивіться, використовую я флюр 0,45, можна грубіше, так як ви бачили, щука зрізає все це діло без проблем. А застібки використовую такі маленькі, 3 нуля. В принципі, самі маленькі, які вони взагалі є. Відмотую невеликий відрізок, в принципі, сантиметрів 20-30 вистачає повідця. Ой, одразу декілька слів за інструмент. Це у мене ніж від Roxon, така обновочка. Дуже зручний, як бачите, тут є ось такі ножиці, які без проблем ось перекусують такий товстий флюр.
І дуже зручно ними користуватися на риболовлі. Мені дуже сподобалось. До речі, тут можна ще міняти лезо, ось тут є такі кнопочки. Відкриваєте, і там щось їх видів з 15, і можна будь-яке поставити, хоч розчоску. <laughs> Ну, коротше, далі, дивіться, беремо флюр і запальничкою робимо такий грибочок. О, отак треба оплавити, напевно, вам буде погано видно, але ось, дивіться, так оплавляю, да? І потім сюди будемо прив'язувати основний шнур. Ну, а сюди прив'язую застібку. Беру її і звичайним вузлом клінч, так як флюр товстий, раза 4 ось так обмотати, навіть 3, і вистачає. Продіваю і затягую. Отак, чікс, чікс. Пальчиками допомагаємо. Ось так все це діло виходить. І зайвий кінець ось так обрізаю. Можна ще опалювати, щоб не розв'язався, але я вам кажу, що в мене такого не було, щоб застібка розв'язалась. Так що, в принципі, все. Ось так я в'яжу максимально просто флюрокарбоновий повідець. Так що, друзі, давайте продовжувати. Ух ти, з якою подачкою. Іди сюди. Ну, це зовсім малесенька така. Бачите? Одразу пливи. Після шмакодявки знов змінюю місце. І будемо пробувати тепер тут. Опа, є! Одразу. Тільки невелика. Тільки невелика. Але є. Оп. <laughs> Бачите, тільки перейшов і одразу є щучка. Відпускаю. Продовжує працювати ця тема з рачком на легкій вазі і з-під того очерету. На викиді одразу, якщо рибка є, вона бере. Тож, друзі, продовжуємо ловити на цю тему. І по наступну проводка, пауза. І є на паузі. <laughs> З кожного викиду ядрен батон.
І є. А ну-ка, що ти там? Уф ти, друзі, це гарна щука. Це гарна щука. Щось вона зовсім не втручалась просто. <laughs> І заковтнула взагалі нормально. Щоб не зрізала, блін. <laughs> Кілошка. Перша. Є, друзі, взяла перша нормальна щука. Ну це кіло. Це явно кіло. Ну, цю щучку я візьму додому на котлетки. Піде вона у нас <laughs> в розход. А всю іншу відпускаю. Як ви бачите, взагалі, друзі, я всю рибку відпускаю. Якщо є нормального розміру, я беру собі декілька штучок рибок додому на поїсти. Ось така красунька річкова. І все знов на того самого рака. Бачите, у нас все складається. В принципі, все працює, те, що я вам розповідав. Активно переміщуємося, легка вага, кислотна приманка і є ось така зачотна рибка. Ну, її на кукан і продовжуємо. Тож бачите, як народ, нове місце, два закида, дві рибки. Тож давайте. Ах, не докинув, тому одразу перезакину. Все місце тут гарне, перспективне, але одним грамом обкидати по сторонам неможливо. Тому зміню приманку, ставлю таку саму рачка, тільки на шарнірі і на 4 грамах. Можна було далеко кидати по сторонам. Бачите, місце тут таке відкрите, що з цієї сторони, що з тої сторони, і можна прокидувати. Тому я спішити звідси йти не буду, хочу прокидати усі сторони. Давайте тепер туди. О! Під самісінький очерет закинув. Вийшло гарно. І побачимо, як рибка буде брати на 4 грамах. Чи... О, да, взяла! <laughs> Я ще запитую, буде, не буде, а вже ж буде. Уф, як головою трусе. Ого. Бо вона якось так пливе дивно з відкритої пащі. Ні, непогана щука, народ. Блін, що це таке? Сьогодні якийсь день трофеїв. Да, гарна щучка. Така сама, то й більше.
Ну-ка, йди сюди. Засіклась начебто добре. Ні-ні, не брикайся. Ми тебе отак от на берег. Да, гарна щучка. О, теж за кіло. Приємно. Засіклась, чесно кажучи, не дуже. <laughs> Одна б свічка і вона б зійшла. Ну, приємно. <laughs> Ну що, бачите, з одного місця все вийшло так, як я й казав. Ось ще одна закілошна щука. Приємно, дуже приємно. На того самого рака, просто трішечки по-інакшому його використав. Поставив на шарнір, на двійник, 4 грами. А, чуть не порізала знов пальця. І все спрацювало. Цю щучку я також візьму, кидаю її на кукан, якщо спіймаємо більшу, то цю відпустимо. Тож, все. <laughs> Рибалка просто якась кайфова, шалена. У нас вдається на 100%. Так що продовжуємо так само. Ось він, міні-герой, кислотний рак. Закидаємо. І продовжуємо так само. Бачите, це перший закид. Обкидую по сторонам. І це спрацювало. Блін, як ж приємно, коли спрацьовує те, що ти хочеш. <laughs> Передати вам не можу. Неймовірний кайф. І гарна щучка. Довго на місці не залишаюся, знову буду переходити у наступне. Тож давайте йти. Знову змінив місце, а точніше перейшов на те, на якому починалась наша риболовля. Рак на 4 грамах, клювання, дуже гарне клювання. Чомусь не засіклась. Рак на 4 грамах, клювання. Двійник. Знов ударчик. Бачите, наша тема працює. Я просто одразу почав 4 грам, щоб обловити ті місця, де на початку я ще не ловив. А ну-ка, що там? Може, щось з'їло йому? Ні, все на місці. Трішечки стягнуло. Ну, а ну-ка, давайте ще раз. То саме місце. Да, чітко. Підрив, підрив, пауза. Ува, є! Бачите, я ж казав, що була. <laughs> Підрив, пауза. Ува, є! <laughs> О. А ну-ка, давай, давай. Іди сюди.
Невеличка, але не сама маленька. А по флюру зубами. Іди сюди, бачите, заковтнула гарно. Так що все працює. <laughs> Знов тільки змінив місце. І ось така пузата, гарненька щучка. Ну, грамів 500-600 в ній. Ми її вже ж відпускаємо. Поки що я дві штучки собі ті взяв побільше. Та й більше брати не буду. І ось він, наш герой рибалки. Одна приманка на усі випадки життя. <laughs> І її відпускаємо. Давай, гарнюнька, пливи, рости ще більше. Хе-хе, супер. І погнали. В ту саму сторону кидаю. Тільки бачите, на іншому монтажі, вагах одразу зреагувала. В принципі, можна буде ще прокидати і на джиг-голівці, але вже пізніше. Ну-ка, ще раз туди ж, де взяли рибку. Спробуємо знов когось там хапануть. Можливо, вона там не сама стояла. Тому прокидуємо гарненько. Змінив декілька місць, прокидав, але клювань не було. В принципі, зараз піду ще на початок каналу, там є декілька місцин, де можна стати покидати. І хочу ще поїхати спробувати судачка на річці спіймати. Бо я коли під'їжджав до каналу, людей багато біля річки, але я вже налаштувався ловити щучку. Тож, в принципі, прийшов, відзняв вам таке відео саме по щучці, розповів, як ловити її, які приманки, показав одну свою тему, можна сказати, найулюбленішу — це раки в кислоті, на легкій вагі, і вони дуже круто спрацювали по щучці. Взяли декілька нормальних, було багато мілкої, але, в принципі, ще риболовлю не завершу, йду ще там прокидаю і потім поїду на річку. У мене також є вудка з собою для річки, приманок взяв, тож побачимо, що воно вийде. <laughs> Давайте, друзі, йдемо ще кидати. Заліз в такі дебрі. Зараз спробуємо тут когось зловити. Просто як тут діставати потім? Цікаво, якщо когось спіймаємо.
Все, прийшов я в машину, змотав всі речі, на останньому місці клювань не було. Та й зараз сів перекусив, у мене тут хот-дог, чайок ось є в термосі. Так що зараз, друзі, смачненько поїм і переїду у інше місце, спробуємо пошукати ще судачка. Так як у мене, в принципі, час ще є вільний, ще 3 годинки можна походити, покидати. Так що давайте перекусимо і погнали у нове місце. Так, друзі, доповідаю. Коротше, поїв я і поїхав на канал Водонасоска. Вийшов на вихід з канала, там, де такі два бетонних помоста, став з лівої сторони і прокидав. Рибаків було багато, блін, я не знаю, майже увесь берег був зайнятий. Всі ловили мілкого судака, такого грам 200-300, малесенького зовсім. Я також став, почав прокидувати і також спіймав 2-3 штучки, 3 штучки, да. 3 штучки спіймав, їх вже ж відпустив, зараз вам поставляю фрагменти. Судачок ловився непогано, кидав я 20 грам, 18 грам, приманочка 2,5 дюйма, нічого крупного не було, не клювало, тільки ось такий маленький судак. В принципі, було ще багато клювань, холостих сходів, він брав неактивно, без покльовок просто підсідав і все. Тож я вирішив не затягувати відео. В принципі, в цьому відео показав все саме основне, як ловити щучку, як я це роблю я, приманку показав, проводку, самі такі робочі теми. Тож, ще раз повторюсь, не буду робити сильно довге відео, нехай воно буде коротеньке, але максимально інформативне для вас. Тож, якось так, народ. Вам, як завжди, величезне дякую за перегляд. Пишіть коментарі з приводу цієї риболовлі, як вам сподобалось, не сподобалось. Чи їздили ви самі вже на щуку, також напишіть, як у вас рибалочки пройшли. А я буду завершувати риболовлю і їхати додому.
Наступна рибалка, скоріш за все, буде по мирній рибі. Вже остаточно вийду, закрию сезон по сазану, може половим ще на фідер. Так що, друзі, в принципі, все. Обов'язково заходьте, в описі під відео є корисні посилання для вас. А з вами був я, Стас, YouTube канал Fisherman 15. До зустрічі в нових відео. Па-па.